Доброго дня, діти! Сьогодні в нас малювання. А кого ми будемо малювати, здогадаєтесь, коли відгадаєте мою загадку. Тук-тук, тук-тук-тук, несміливий чути стук. Із яєчка, мов із хатки, проклювалося. Так, курчатко. Ой, ходила курочка по двору, та водила курочка дітвору. А то все курчаточка, ще й малі, отакі завбільшечки від землі. Діти, якого кольору курчатка? Так, жовтого. А що є у курчат? Голова, на голові є дзьобик, два очка. Коли курчатко стоїть боком, видно одне очко. Також є тулуб, два крильця, хвостик і лапки. Ось таких курчат ми з вами сьогодні намалюємо. Для роботи нам потрібен аркуш паперу, дві картоплини різного розміру, зрізані навпіл, гуашеві фарби, шматок поролону, пензлик, водичка, серветка. За допомогою поролону і зеленої фарби малюємо травичку. Беремо картоплину більшого розміру і малюємо тулуб курчаток, міцно притискуючи до паперу. Ось так. Меншою картоплиною малюємо голову. Ось так. Можна намалювати сонечко, як у мене. Пензликом малюємо хвостики. Ось так. Тепер червоним кольором малюємо маленькі дзьобики і лапки. Патичком малюємо очки у курчат. Пензликом домальовуємо промінчики. Ось так. Які гарні курчатка у мене вийшли. Діти, я з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт.